Вправа шістсот вісімдесят три. На якій відстані від початку відліку містяться точки А, Б, С і Д на даній шкалі? Давайте подивимося на цю шкалу. Ось вона тут зображена. Видно, що біля деяких точках є відповідні їм числа, а на деяких бракує. Нам треба поставити проміжні числа. Яким чином? От дивіться. Якщо тут у нас точка сто і тут два одиничні відрізки, то тут ми маємо написати п'ятдесят. Тобто у нас одиничний відрізок буде дорівнювати п'ятдесят. Записуємо п'ятдесят. Тоді тут сто, потім пишемо сто п'ятдесят. Тоді тут двісті, тут пишемо двісті п'ятдесят. Тоді тут триста, тут записуємо тоді, що це у нас буде триста п'ятдесят. Тут чотириста, тут записуємо чотириста п'ятдесят. Тут п'ятсот, ну а ось тут записуємо, що це буде п'ятсот п'ятдесят. Так, ну і шістсот. Добре. Ну а зараз ми вже знаємо, наприклад, що координата точки А у нас дорівнює п'ятсот п'ятдесят. Ну або А відповідає числу п'ятсот п'ятдесят. Це означає, що вона міститься від початку відліку на відстані п'ятсот п'ятдесят. Яких одиниць невідомо, можливо, сантиметрів. Так, отже, записуємо тоді, що точка А, пишемо, точка А міститься на відстані, на відстані п'ятсот п'ятдесят від початку відліку. Добре, тепер дивимося точка Б. Точка Б у нас міститься на відстані двісті від початку відліку. Пишемо точка Б міститься на відстані, на відстані двісті від початку відліку. Від початку відліку.
Так, точку Б ми написали. Тепер точка С. Точка С у нас міститься на відстані триста п'ятдесят. Записуємо. Точка С міститься на відстані на відстані триста п'ятдесят від початку відліку. Є. Ну і остання точка Д. Пишемо. Точка Д міститься на відстані. Точка Д у нас на відстані п'ятсот від початку відліку. Ну що ж, ось таке завдання, що координата точки показує відстань точки від початку відліку. На цьому вправу завершено.